Треба жити, виконувати свої професійні обов'язки і не планувати щось дуже вперед, тому що треба просто жити. Бо якщо ми будемо думати, що про ті умови, які є, то це буде нам заважати і буде ставити деякі перепони на межі нашого життя. А от виставлення таких якихось короткотермінових, короткочасних цілей, воно якраз сприяє поточному, комфортному, повноцінному життю і відволікає від тих проблем, які є. Я особисто намагаюся відволікатися. Прогулятися, поспілкуватися з людьми, з якими мені приємно, переключитися на якийсь інший вид справи, ну і якесь фізичне навантаження, та же прогулянка вздовж моря, прогулянка на велосипедах з дітьми, наприклад, мені дуже корисно.
Я на собі також відчула наслідки війни. Дуже зросла тривога, та звичайні люди, вони також страдають від тривоги та від депресії. Це дуже поширений стан через військові дії, тому так.
Як ви долаєте такий стан особисто?
Є дуже багато курсів та багато навичок, які ми тут на кафедрі опануємо, та вони дуже допомагають нам боротися зі стресом, тому що якщо ми не зможемо самі себе якось втримати, то ми не зможемо надати допомогу кваліфіковану.
Я <laughs> спокійно сижу собі, заспокоюю своїх рідних. <laughs> Потрібно комусь бути стійким і заспокоювати інакших людей. Можливо, хтось і п'є якісь заспокійливі на травах, хтось дихає, різні дихальні якісь гімнастики, вправи, щоб зациклитися на спокої, а не на нав'язливих якихось думках своїх, щоб не думати забагато через це, що знизити якось рівень своєї тривожності через це. У всіх стрес зараз в нашій країні, просто потрібно надіятися, підтримувати наших військових, що все буде добре, все здолаємо і переможемо.